Всім привіт, з вами я, гіганотозавр 44. Не знаю, там пропадав, но я повернувся. Ну, річ не у тому, но я хочу вам розповісти нові новини про новий фільм світу Юрського періоду 4. Да, я хочу розповісти. Що ми розберемо кадри, і ви не повірите, ну буде, і я покажу вам іграшку. А ми приступимо. Я думаю, багато хто бачив цей кадр. І, кстати, якщо хтось не знає, фільм вийде десь 2025 року 2 липня. Да, це я правду говорю. І говорять, що там буде дівчина бачить якогось динозавра. Да. Я думаю, що якісь там вимерлі тварини і динозаври появляться. Ну, це не всі. Ну, я думаю, що хтось появиться. Кстати, я вам говорив, що я покажу ще, ну, іграшку. Так вот. Зараз я вам її покажу. Ось так, це Ютараптор, да. Ну, чогось странно, що він без пер'їв. Ну, в іграх він там був з пер'ями, там без, там. Можна сказати, любі ігри, там Jurassic World Live. Ну, Jurassic World Evolution. Ой, то там то теж було в другій частині. Ну, що можу сказати, ця іграшка появилася тільки поки що в Польщі. Я не знаю, чи вона буде в інших странах, ну суть не в тому. Я хочу вам сказати, що він може появитися, да. Ми можемо перший раз побачити Ютараптора. Це буде добре, тому що, ну, є багато там вимерлих тварин динозаврів, яких не показав франшизі в фільмах і мультфільмах, а там їх там вирізали там на деяких, деякі були в іграх, а деяких взагалі не буде. Ну ладно. Якщо хтось не знає, то новий фільм буде називатися Світ Юрського періоду 4 повернення. Да. Це якби повернеться там, я не знаю. Ми будемо чекати, і нових персонажів теж додали. Ну, я вам покажу, ну це дуже давно було там. Ну, що можу сказати? Це будуть нові персонажі, це офіціальні кадри. Я вам показую. Це не фейки.
Ми будемо чекати. Тому що там не повернуться там старі персонажі, якщо ви бачили світиську природу, там ви могли побачити там Оуена, там Крех, там і других персонажів, але старих не повернуть. Ніяк. Якщо ви навіть захочете, то не повернуть. Навіть якщо не буде нормальні там оцінки, там 5 звёзд, там, їм просто то все одно на них. На що по день, ну, гроші заробити. О, гроші треба просто заробити. Та їм, в принципі, все одно, що комусь то подобається. Головне, що гроші заробити. Я чув, що будуть до шостої частини робити. Ну, я думаю, що на цьому можна закінчити. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. І я бажаю вам гарного настрою. З вами я був гіганотозавр44. Всім пока, до нових зустрічей.